Ножки хлопці. Морько чистое, чистое. Прозрачное. Капец. Все дно видно. Да. Ты даже то чем-то это, да?
Да, я уже даже в очках хожу, да.
Слезятся. О, картинка. Что так? А, это понятно там.
Девки фитнесом занимаются. Мені тарелочки. Нічого не видно.
Я не знаю, что так темно. Может, потому что яркость телефона сделана очень на минимум. Рум-тур. Ось ось, ось ось, ось ось. Так. Шкафчики. Тут у нас один Туалет.
Це мій. Я буду.
Я буду пити водичку.
Все закрила.
Це ми такі гарненькі. А чому в мене вмикнулись ліхтарик?
Бо ти в кімнаті Дай попити.
Так, треба. Вітя, я не буду це вирізати.
Мозги замерзають.
У мені стаканчик тоді, отам в чашечку.
Мозки замерзають.
Отак одна кімната. Дуже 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 гарна.
Там я сплю. У мене вже проломилося.
Отак інша кімната. Це чемодан розібраний. Ліхтарик. <laughs> Вітя, що ти робиш?
Тут стой, стой, стой! Стой, дай мені рум-тур показати. <laughs> Це інша кімната.
Це не кімната.
А, це туалет і ванна? Тут ванна, не душ, ванна. А ми будемо бомбочки?
Да.
Ванну з бомбочками приймати. Я ж бомбочки в мене є. Ось ось отак. І ось ось отак. Бомбочки. Одна твоя, одна моя. Бачите, дуже гарний. Ось такий у нас люкс. Отут такі смішні шухлядки. Отут такі, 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 такі. Тут такі меблі в одному стилі. Це мій тигрик. Так. Кондишка. Тут теж кондишка.
Тут можна делать отак.
Вітя, не можна, не можна. Там ламають ламелі, йому вже одну розкривушку замінили.
Я ніколи не трогаю так от.
Поміняли.
Оп, сідаю.
Вони... Та він сідає, вони тріскають.
А і дві дощечки провалилися, поломилися.
Це транда. Я кажу, ми вчора йому постелили, і він
Я, короче, собі вже матрас сюди кинув.
на підлозі спав, тому що так, блін, зручніше вже, хай на підлозі. Тут. Ну, до речі, номер дуже крутий. Там холодильник, там у нас водичку кожен день дають. Чайок,
О, дивися, лампочку засвітив.
чай, кава, води.
Капучино.
О, Вітюша, став мені.
Я буду кафу робити.
Я буду чай, мабуть, що.
Дай воду.
Я буду, мабуть, що.
А воду з краніка береш?
Ну, ось так.
Ти воду з краніка береш?
І теж ванна. Ні, з бутилки.
Ну блін, ми так води не написали.
Нічого страшного. Коротше, тут батарея тепленька. Ми тут сушимо пляжні рушники, можна зробити. Ну, Вітюша, я тебе теж не буду вирізати. І папу не буду вирізати, будете як дурачки на відео ржати. <laughs> Тебе теж не виріжу. Ага. Так.
Що відбувається?
Диви, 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 диви.
О, дай я вид з вікна покажу.
Ну диви, диви, диви. Ну блін.
Що?
Понятно?
Молодець, молодець. Давай. Все, на дві чашечки вистачить. Такі чашечки гарненькі. З такими шторки. Отакий у нас вид. Ой, я не знаю, блін, я себе бачу. Ну що ти робиш?
Може, пив?
Коротше, там трамвайчик їздить.
Мама ще буде пити.
Ту-тум, ту-ту-ту-тум. Ну, вот так.
Мама, я у нього
Дай сюда.
Дві кімнати з двома ваннами і туалетом.
Делай громче, фильм интересный.
А как?
А, ну тут на карточці. О, Роберт Дауні молодший. А, додатково є. О, ще одне поклали. Бо вчора було одне одіяло, а сьогодні друге одіялко поклали. Ну, все одно жарко, тому. Да. Ось так у нас 712. Дуже... О, а вот, Вітюша, я ж кажу, він вчора сів і поламав оці штуки. <laughs> Зламалося.
Далеко пошло?
Та вот твоя розкривушка поломана. Reception Hall Bar. Клас. Все, заходь. Пішли чай пити. Що ти робиш? А, ти.
Ай, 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 ай. Газики через вас пошли.
Стань сюда чуть-чуть.
Да? Да, смешно двигает. Да ты зараза не пойдешь.
Собачка. Нет, он живой.
Он живой, он лапками двигает.
Покажи мне. Он живой, только он какой-то вяленький.
Он очень вяленький.
Да. Можешь его подальше туда куда-то? Ну.
Нормально? Я вот пойду.
Угу.
А, вон он меня ногами, смотри, сжимает.
Да, он живой, просто он какой-то что-то с ним не то. Да. Сьогодні водичка взагалі клас. Прозора. Дуже круто.
Пішов краба випускати. Дуже гарна бухточка. Собачка. Тут купається теж собачка. Ножки хлюп. Морько чистое, чистое. Прозрачное. Капець. Все дно видно.
Столик снял?
Да. Балдеж. Випустив?
Это нормально.
Ти даєш. Рум-тур.
Номер два.
Коли світло є, коли день на вулиці. Дуже гарний туалет, дуже гарна мишиця. З пляжу прийшли. Ось так у нас. Ось ось, що у нас видно. Так. Так. Навіщо зараз? Так. Так. Купідончики. Так. Кондішка. Лампа. Ось такий номер. Двокімнатний. І двотуалетний. Ти в душі вже? А, ти ноги моєш. А. Все. Тут шампунь, а тут соп.
А у вас тоже так работает? Вот я не нашел.
Да.
Я свои ноги понимаю, если я не ощутила такое, это просто жесть.
Коричневий. Заголяв. Тут фен. Тут теж соп і шампунь.
Тарелку.
Да.
Одеська кіностудія з корабликом. Так починали всі фільми і мультики.
Когда медаль, вот там будет начисление хорошее. Там будет видно.
Не, я не буду сюда прозрачно.
Нормально. А, ну она не такая гладенькая, как вчера, да. Це прикол, але на кожному пеньочку по чорній пташці сидить. Що то є? Що це видно? Такі сидить ходить. Насправді дуже далеко. Ось, бачите? Такі смішні. А тут чаєчки кричать. Тут білі пташки, білі чайки. А ось там чорні. Так прикольно, білі і чорні. Це диво. Взагалі прикол. <laughs> Ті щось сваряться. А тут чоловік з камнів. Тут такі камні, і він такі ці штуки, бачите. Чоловік сидить. Ось і там понастраював. Прикольно. Таке місто каменів. Дуже круто. Лабіринти. Малий там за крабами пішов. Там крабів багато.
А папа наш десь там на пляжі, ми там плаваємо. Клявий пляж. Там Одеса, канатна дорога. Водичка чистенька-чистенька. Тільки що медузу здорову знайшли, випустили. Так, все. Клас. Море тепленьке, чистеньке. Ну, так, серпень місяць. Я навіть не знаю, яке сьогодні число. 5, мабуть, 5 серпня. Тут чайки балдіють. Білі пташки, а там чорні пташки. Ну ці, звісно, істукани прикольні. Сидять такі насторожі. Приколістки. Вітюш, я піду. Я піду. Ти там обережно.